Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І давайте з вами поговоримо і познайомимося. Нещодавно я проводив опитування, хто яким месенджером користується. Більшість сказала, що Телеграмом, і я створив відповідну спільноту в Телеграмі, де ви можете один одному допомагати з домашнім завданням. Посилання на спільноту залишу в описі до відео. Переходите за посиланням, можете допомогти, допомагайте. Потрібна допомога, пишете, і вам обов'язково допоможуть. Для тих, хто не знає, що таке YouTube канал Топ Школа, хто вперше тут, я нагадаю, що тут я публікую безкоштовно відеоуроки з математики та фізики. Треба в шапці дописати, що ще й фізика. З четвертий, п'ятий, шостий клас, от алгебра зібрана з сьомого по одинадцятий, геометрія з сьомого по одинадцятий, фізика тут теж зібрана. От, спонсори наші, пропоновані канали. Звертаю вашу увагу, що п'ятий клас, от, наприклад, відкриваєте, і всі-всі-всі уроки, от вони навіть пронумеровані, тут зібрано. Прикро, що YouTube почав обмежувати для п'ятикласників можливість коментувати. От це не моя примха, це YouTube обмежує. П'яті класи коментувати не можуть. Дивитися можуть. Шості класи те ж саме YouTube обмежує одразу. Тим більше, що для шостого класу зараз триває переробка уроків під нову програму, під НУШ, дещо буде додано, кількість уроків буде збільшена, тому якщо ви бачите деяке невідповідність, от бачите, чотирнадцятий урок, сімнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, тут буде наведено лад, і на початку навчального року все у вас буде чудово. Старші класи сьомий, восьмий, дев'ятий мають можливість коментувати, мають можливість ставати спонсорами каналу, кнопочка спонсорувати під будь-яким відеоуроком, обираєте рівень підтримки і отримуєте ще й бонуси за це.
Вітаю вас на
Я хочу нагадати, що для дев'ятого класу зараз іде створення над нових уроків фізики. сьомий, восьмий фізика вже готова, ще й дев'ятий. Ну ж, ми працюємо над шостим класом і дев'ятий фізика, після чого буде фізика десятий, одинадцятий клас. В принципі, це вся нова інформація, яку я хотів до вас довести. Я знаю, що дехто ще навчається до кінця червня, дехто вже завершив навчання в цьому навчальному році. Велике прохання, не підписуйтеся від каналу. А, а хоча я знаю, що відписуються потім в вересні, все одно прийдете знову <laughs> під, підпишетеся. Я на літо для вас підготував багато новенького і цікавого. Тож стежте за каналом, підписуйтеся на Facebook, Instagram, TikTok у нас є. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі до відео. Всім, хто вже відпочиває, приємного літочка, приємного відпочинку. Всі, хто ще вчаться, натхнення вам, сил і давайте доводьте цей навчальний рік до кінця, щоб ви його успішно завершили. У мене на сьогодні все. На все добре і до побачення.